А це записується? О, окей, записується. Привіт всім! Це я, Чарлі Морнінгстар, засновниця готелю Хазбін. Все йде чудово, дякую за питання. Ага, а тепер ви ж, напевно, вже чули про цю дивовижну новину, що ми отримали дозвіл на третій та четвертий сезони готелю Хазбін.
Почекай-но. Я тут, щоб. О, я падаю! Блядь!
О, боже мій! Оу, гей, привіт! Ти все гаразд, містер?
Бліц. О, невимовне. То до чого тут все це, м?
Оу, ну, я просто розповідала всім, як захопливо те, що ми отримали нові сезони готелю Хазбін.
Так, прикольно, але це вже стара новина, сучко.
А, окей.
Тримайся за свої маленькі цицьки, бо я готовий оголосити, що ЗбісаБос виходить на Prime Video, але ось сюрприз. Він також залишиться на YouTube, тож бам! Ви думали, що тільки Мотель Хеш Браун — це єдине шоу пекла, яке Amazon так любить? Ні! Вони хочуть це все.
О, боже мій! Вау, це так чудово! Я вітаю вас! А як це буде працювати?
Дивись, Чакі, зараз розповім.
Я Чарлі.
Отже, слухайте, придурки. Prime Video співпрацюватиме зі Spindle Horse. О, яка гарна назва. Щоб підтримати створення решти сезонів ЗбісаБос. І я говорю про повні епізоди, повні сезони. Усе це і потім ще бу! Найкраща частина те, що повний творчий контроль залишається за цією сучкою, яка, як мені здається, зробила мене, і це все, і, коротше, вона тут головна.
О, вона не сучка, я її дуже люблю.
Так, і от після того, як серії трішки більше ніж місяць будуть доступні на Prime Video, шоу вийде в повному обсязі, як завжди, на YouTube. Тобто ми продовжуємо робити те, що робили, але вже масштабніше.
Це найкраща новина за весь час.
І найкраща частина, що відтепер ми зможемо з вами потраховуватись час від часу.
Почекай, з ким це трахатися?
Ех, ну, давай подивимось. Ти ж знаєш Angel Dust чи там.
О, погодь, погодь, погодь. А, зрозуміла. Не розкривай все, ми зрозуміли.
Я довбаний веселун, сучка, знай це. Он я такий трахадром.
Я це люблю в тобі, Бліц. Справді. Але ти повинен дати їм хоч щось, щоб вони здивувалися. Ось чому очікування того варте. Адже, як ми всі знаємо, анімація займає багато часу.
Анімація займає багато часу.
Так чи інакше, ми не можемо дочекатися, щоб поділитися з вами ще більше всесвіту HelluVerse. Сподіваюся, що вам сподобаються нові сезони ЗбісаБос
І готеля Газбін на Prime Video.
на Prime Video! Дякуємо вам усім за те, що ми дійшли до цього моменту. Справді, ми б не могли зробити це без вас. Я думаю, я зараз розплачусь.
І це що, все? Ні, ні, нахуй! Завершуємо це потужно!
Потужно? Я ж думала, ми вже добре завершили.
Ра-та-та-та! Хуй з ним, зачекай, дивись, у нас є Моксі, і в нас ще є Міллі, і Луна, і Столас, і о, що це, блядь, за чучело? О, у нас є твоя вагуба, і кітик є.
Оу, о, гаразд, гаразд, вітаю.
Всі в одній кімнаті, маємо гарний час, ми відтепер як одна родина.
Бляха, тут забагато надто людей.
Дивись, у нас навіть є цей червоний чувак, якого всі так люблять.
Оу, гей, зачекай, Бліц, Аластер не дуже любить камери.
Ха-ха-ха, nice!
Ні!
До зустрічі!